На Прилуччині дітям загиблих захисників вручили подарунки до Дня захисту дітей.
Подарунки буде вручати начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов та волонтер, член організації «Стремління до нового» Мудрик Наталія.
Це вже не перший захід, який Прилуцька Р В А організовує спільно з громадською організацією «Стремління до нового».
Ми вітаємо вас з усіма цими святами, з Днем захисту дітей і закінченням навчального року. Да, зараз треба відпочити, скористатися цією нагодою, літо попереду, але потім перше вересня і знову, як не крути, як не крути, доведеться цей багаж на ігристий, цей граніт науки отримувати, отримувати ті знання для того, щоб ми могли спільно розвивати, будувати нашу, нашу державу. Все одно це від вас, оскільки наше, ви наше майбутнє, ви наше покоління. І тому, користуючись оці два таких взаємопов'язаних між собою свята, хотілося б хоч якусь частинку гарного позитиву, якогось гарного настрою дати вам. Воно все формально, але тим не менш ми хотіли б від душі привітати і побажати всього найкращого.
Подарунки з турботою та любов'ю підбирали відповідно до віку та статі дітлахів, діляться організатори, щоб подарувати малятам радість та відчуття свята.
Хочемо підтримувати, продовжувати підтримувати вас, чим можемо. Дуже класні подарунки нам наші партнери надали, і ми навіть не очікували на них, але буквально за два тижні до цього свята ми їх отримали, і ми дуже раді, що ми можемо просто кожній дитинці віддати частинку свого тепла. Ми намагалися підібрати дійсно, як Володимир Олексійович сказав вже, саме по віковій категорії, саме для уявляли собі кожну цю дитинку, декого згадували. Да? Просто хочеться вам трошечки якби просто радості принести сьогоднішній день. Тож дуже з великим трепетом в серці і радістю хочемо привітати вас з цим святом, з Днем захисту дітей.
Зрозуміло, що їх головну мрію, а це повернути батьків, ми не можемо здійснити, адже їх батьків забрала війна з Росією. Але подарувати трішки радості і тепла цим дітлахам – це в наших силах, наголошують організатори і планують ще багато спільних проєктів.
Завжди і цивільне населення, і військові, і е, діти. Ну, насправді звернень дуже багато, потреб дуже багато, і ви завжди нас підтримуєте, долучаєтесь, тому ми дякуємо. Дякуємо, що можемо подарувати хоч невеличку, але якусь приємну Щось зробити приємне для нашого майбутнього покоління і взагалі для нашого населення. Тому дякуємо вам за, за цю допомогу і підтримку. Ну, а вас всіх зі святом, всього найкращого, від щирого серця.